Дивися, друже, значить, твій блок, від нього йде шнурок. Паверметр вже показує 93 Вт. Бачиш, 93-95. Заходить в електронну нагрузку, яка поки що відключена. Зараз ми її включимо. 19 вольт. 0 ампер. Бляха, тут контакта, як завжди, немає, бачиш? От тут проблема. Споживання 4 ампери. Через що? От, зараз грію цю. Тут доторкаюсь пальцями. Чому так? Тому що ця біда більше 5 ампер не тягне. Значить, крутимо струм. Дивися. Значить, маємо. Вже отрубило його. Тому що тут, як завжди, продовжуємо, блін. Світло засвічує ту всю хрень. Значить, 3 ампера плюс 4. Маємо споживання 160 Вт. Крутимо далі. Значить, йдемо 3,5, 3,9, 4 ампера плюс 4,2. Маємо споживання 180 Вт. Значить, йдемо далі, блін. Не хочу його перегружати, бо це бред. Я уверений був, що тут блок питання ні до чого. 4,6 плюс 4,2. Маємо 192 Вт. Що у нас на блоку написано, можеш подивитися і визначити, правильно я порахував чи ні. Ну, грубо. Я ще би нагрузив, але не хочу. Значить, втикнув два щупа, як ти втикав для заміру напруги. От, бачиш? Твоя напруга гарненько все міряється красиво. Ну, трошки завищена, але це не страшно. Для заміри струму, значить, тут переводиться червона в ліву комірочку і переводиться на струм. Ну, але ніколи в житті так не вставляється. Струм міряється це через навантаження. Амперметр не може виступати в ролі навантаження, адже тоді виходить коротке замикання. Ти замикаєш свій блок, і він уходить в захист в кращому випадку, в гіршому горять провода. Значить, щось у мене не дуже виходить нормально зазняти. Славнозвісний тестер. Прийдеться зробити невеличкий харакірі. Тобто позбавити себе гарантії. Для того, щоб зрозуміти, друже Юрка, що по чому, чому воно так. Ну, от продовження, дивись, друже, болтики там. Амперметр, значить, мультиметр розібрав. Тут ми міряємо струм через загальний і через 10 ампер макс. Через цей теж можна міряти при виставленні, значить, енкодера від мікроампер до міліампер. Бачиш, тут все розписано, до 200 міліампер міряє. Ось до цього от значення.
10 ампер ставимо на загальний і на 10 ампер. Що це таке? Це ось ці два провідника у нас що? На платі вони замкнуті. Оцей другий запобіжник у нас іде, значить, це просто запобіжник. Якщо ми випадково дійсно молодці взагалі китайці, що поставили сюди цей запобіжник. Вище 10 ампер він згорає і спасає тим чином цю плату. От ці два провідничка, бачиш, вони замкнуті, коротко замкнуті. Тобто, якщо в тебе ці два щупа вставлені сюди, сюди ж, то ти просто-напросто оцими от штуками коротиш блок, получаєш маленьку іскру в кращому випадку. Значить, плюс йде в опльотку, з опльотки виходить на навантаження оце от. Далі шурує, значить, в червоний щуп. Сюди от в амперметр. Це вже переключений тестер в режим амперметра. Включена підсвіточка. І зворотній мінус йде напряму на амперметр, на common. Включаємо підсвіточку. Доторкаємо сюди, бачиш, через навантаження це все шурує. На всякий випадок. Так, включив цей тестер, точніше струмові кліщі, і, будь ласка, 4,5 ампера. Бачиш? Ну, я тобі показав в першому відео, точніше в першій частині. Значить, включив електронне навантаження, плюс цю от нагрівалочку ніхромову. Та блок в порядку. Далі ще можна протестувати на пульсації, але ну, не бачу змісту. У тебе знову там проблема, ну ніяк не з блоком.